Динамометричний ключ від компанії JTC від 28 до 210 ньютонів момента. Як правильно виставити момент затяжки? Якщо вам потрібно виставити, там, наприклад, 84 ньютона. Бачимо 84 і не оцю рисочку, а нижню. Підкручуємо ручку до 84. От. Щоб 0 співпав з середньою рискою. Бачимо 84. На ключовій JTC градація йде по одному ньютонові. Якщо зараз рівно 84, вам треба 85, прокручуємо. І ось бачимо, співпало. Зараз 85. Ставимо на двойку, буде 86. Виставляємо то, яке вам потрібно. Наприклад, зараз буде 94, бо десятка. Зажимаємо стопорне кільце. І ручка не ходить. І можемо крутити. Покажемо наглядно, як користуватися динамометричним ключем. Виставляємо 28 ньютонів, це саме менше значення, яке може бути на цьому ключові. Гайки в колесі в мене викручені. Пробуємо зажимати. Все, звук є, чуєте? Це означає, що 28 ньютонів гайка закручена. Тепер стопорне кільце відключаємо. Ставимо 110 ньютонів. 112 ньютонів. Закручуємо і продовжуємо затягувати цей самий болт. Все, є щелчок. 110 ньютонів затягнуто, 112. Давайте попробуємо, раз ми вже крутимо, затягнути його 154. Єсть. Бачите, який маленький крок між 112 і 154 ньютонами. Простою рукою ви цього не відчуєте, а ключ це відчуває. Користуйтеся якісним інструментом.